Перед зануренням медогляд. Далі Тетяна Мордач одягає водолазне спорядження. Жилет, балони з киснем, вантажний ремінь і маска разом важать понад тридцять кілограмів. Неважко, каже, звикла. Тетяні двадцять три, родом з села Бондурівка на Вінниччині. Змалку, розповідає, хотіла стати військовою, батьки були проти. Вступила на пожежника-рятувальника. По завершенні навчання опанувала фах водолаза. На рятувальній станції Вінниці пропрацювала два роки. З початком повномасштабного російського вторгнення пішла ще й на курси саперів.
Для них був шок те, що я була водолазом-рятувальником, а те, що водолазом-сапером, це у нас був дуже сильний конфлікт. Ну, зараз вони змирилися, я їх щодня переконую, що це моя робота, і я це хочу, і мені потрібно якийсь також зробити внесок в нашу перемогу. Пройшла спеціальні курси в Харківській області саперні. Після цього поїхала в Сумську область на навчання, водолазні навчання, тобто які створені як і для водолазів-рятувальників, також і для водолазів-саперів.
Вінничанка перша і поки єдина в Україні водолазка-саперка, каже начальник відділення підводного розмінування частини, в якій працює дівчина, Роман Кравченко.
Вона одна дівчина на Україну. Виконує на рівні з чоловіками роботу цю водолаза-сапера. Поблажок немає, у нас гендерна рівність. Це її за покликом серця.
Під водою погана видимість і є особливості ґрунту на дні. Ховатися міни, гранати і артснаряди, які залишили по собі солдати РФ, можуть будь-де. Тож розмінування під водою важче й небезпечніше, каже водолазка-саперка.
Водолазові саперові потрібно опановувати насамперед паніку під водою, знати, як правильно е, викрутитися в якісь екстрені ситуації, закінчення повітря в дихальному апараті, також і е, втрата своєї маски під водою, і, можливо, і сам водолаз заплутається в ту саму сітку.
Тренувальну розвідку акваторією Південного Бугу здійснює за допомогою підводного дрона. Далі пірнає у водойму з металодетектором. Про небезпеку той сповіщає сапера-водолаза сигналом в навушниках.
Ми його включаємо.
Ним можна виявити мінометні міни і артилерійські снаряди, е, також і навіть щось більше. Тобто, так само можна виявити і Т М, танкова міна, які також можуть знаходитися на водоймі.
Водолази-сапери працюють у команді. Один під водою виявляє вибухонебезпечний предмет і позначає місце, інший підпливає човном, піднімає на поверхню і транспортує на сушу.
Коли ми вже до самого берега передаємо е, саперам, і сапери вивозять його на спеціальний підривний майданчик і знешкоджують.
Щоб працювати на рівні з чоловіками, Таня каже, мусить тримати себе у гарній фізичній формі.
І дай, я попробую. Мені потрібно було ляльок. Я ні...
Нині дівчина обіймає посаду старшого водолаза-сапера. І у неї є чому повчитися, каже її напарник, дев'ятнадцятирічний Дмитро Музика.
Вона досвідчений водолаз, з нею все дається легко, все розуміє, допомагає те, що я не розумію.
В сім'ї тепер вже двоє військових.
Прикладом Тані Мордач надихнулася її молодша сестра.
Он захотіла піти по моїх стопам.
Вчиться нині у військовій школі.
І для мене.
Таня щодня тренується, бо попереду бойові завдання.
Наша країна потребує спеціалістів, готуємося надалі виконувати бойові завдання.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.